Сили АТО докладають максимум зусиль для того, щоб забезпечити мир та спокій в регіоні, де проводиться антитерористична операція. В той же час бойовики та їх посібники роблять все можливе для того, щоб дискредитувати українських силовиків, а також створити в регіоні хаос та безвладдя. Наприклад, цієї ночі бойовики з позиції, які були розташовані в приватному секторі міста Рубіжне, обстріляли позиції українських силовиків, блокпости однієї з механізованих бригад, яка дислокується там, а також житлові квартали міста Рубіжне. Таким чином, намагаючись переконати місцевих мешканців, що обстріли житлових кварталів виконують українські силовики, які дислокуються в районі міста Рубіжне. Керівництво АТО заявляє, українські військовослужбовці за будь-яких умов не ведуть вогонь по житлових кварталах. За жодних умов, за будь-яких обставин український солдат не стане стріляти у власний народ. Кілька днів тому назад стало відомо, що бойовики та їх посібники захопили кілька карет швидкої допомоги. Наразі стало відомо, що в ці дні бойовики використовують карети швидкої допомоги, автомобілі з червоними хрестами на бортах для перевезення боєприпасів, бойовиків, для виїздів на операції з метою створення дестабілізаційних дій в регіоні. Використання для участі в диверсійних діях карет швидкої допомоги автомобілів з червоними хрестами на бортах є неприпустимим. Це порушує будь-які загально прийняті людські норми моралі і порядності.